Тайсон Ф'юрі повертається. Боксер натякнув, що ми скоро знову його побачимо, але де і як? Та чи готова дабл ю бі сі дати йому титульний шанс? Розвал росіянина. Колись Воробйов тягався з Кареном Чухаджяном, а нині знатно відлетів в Австралії. Та Даніель Лапін, що відверто говорить про вплив Олександра Усика на свої життя та спортивну кар'єру. В команді ж самого Усика назвали потенційне місце проведення бою. Тож, хто противник? Партнер проєкту Favbet. Кіт Тюрман має цікаву звичку боксувати раз на три роки, і на днях ми якраз побачили екс-чемпіона світу у справі. Американець приїхав до Австралії, аби там відбоксувати з місцевим проспектом Броком Джарвісом. Очікувань від Кіта особливо не було. Були травми та зриви боїв, перехід у сімдесят кілограмів, тож незрозуміло, на що він зараз здатний. В цілому, як для повернення, усе пройшло чудово. Джарвіс мав ініціативу лише на старті, тоді коли американець це дозволяв. Однією з чеснот Тьормана були надзвичайно важкі руки. Він добре сипе тонажем, його удари навіть у блок є відчутними. Кіт знайшов свою дистанцію і війшов зі знатною комбінацією в третьому раунді. Проспект не витримав і впав. Піднявся і ще раз упав. Зараз Кітові тридцять шість років, і років шість-сім тому він був дійсно грізним бійцем із неймовірними кувалдами в руках, який бив Денні Гарсію і Шона Портера і на рівних тягався з Менні Пак'яо, хоча й поступався йому. Зараз він заходить у нову вагу, перемагає, нехай не там суперіменитого опонента, але перемагає переконливо. Він зараз перебуває у вазі, де в принципі без нього вистачає класних бійців. Нагадаю, що це вага Сергія Богачука. Тому насправді, попри те, що топів там вистачає, я радий тому, що буде ще одна бойова одиниця у цій вазі. Головне, щоб це не перешкоджало Сергію Богачуку завоювати свій перший повноцінний пояс. Плюха тижня! Після початку повномасштабної війни частина русських виїхала до Австралії, тому що там на них, бачите, санкції не діють. Одним із таких був Сергій Воробйов, якого кілька років тому на Росії побив наш Карен Чухаджян. Учора в Австралії Воробйов боксував проти Сезара Матео Тапії, і рускому влетіло ой як смачно. Дорожче навіть за Фаберже. Кріс Юбенк-молодший ляпнув по обличчю яйцем Конору Бену і заплатить за це штраф. На битву поглядів Кріс підготував трохи курячих запасів, аби як слід шмякнути у свого противника. Витівка вдалася.
Британська боксерська рада видала рішення, що він має заплатити сто тисяч фунтів.
Сколько? Да ты шо, оху...
І я думаю, що Кріс сильно паритися не буде. Заплатить і забуде. двадцять шостого квітня вони боксуватимуть в Лондоні під егідою Туркі Алальшиха, тому очевидно, що зароблять досить добре. І ось цей от випад Кріса Юбенка буде непомітним на тлі тих заробітків, які вони будуть мати за цей бій. Але, як на мене, українці пуляють результативніше. Яйцем так яйцем. Не будьте як Янукович, підпишіться на канал Тайк Майсон Новини боксу просто зараз і будемо з вами на зв'язку. Усього кілька кліків і ви точно будете в курсі всього найцікавішого у світі боксу. Український напівтяж Даніель Лапін розказав, що Олександр Усик відіграв надважливу роль у тому, що Даніель розпочав свою професійну кар'єру. Про це та переїзд з окупованого Криму до Києва боксер розповів в інтерв'ю для Токспорт. Військове вторгнення та окупація неминуче вплинули на життя та кар'єру спортсменів у Криму. Після чотирнадцятого року я втратив можливість брати участь у чемпіонатах світу, юніорській олімпіаді та, зрештою, на Олімпійських іграх. Битися під російським прапором? Ні, дякую. Протягом чотирьох-п'яти років після переїзду до Києва у мене не було мотивації щось робити. Я завжди любив бокс. Однак був час, коли я втратив пристрасть до аматорського боксу через його політичні проблеми та корупцію. Профібокс – це зовсім інший світ, і я вдячний Усику за допомогу та наставництво. Ми обидва з Криму, який зараз окупований Росією. Кілька років тому Усик допоміг мені переїхати до Києва і почати професійну кар'єру. Відтоді він став моїм наставником як у боксі, так і в житті. Мої амбіції – стати чемпіоном у напівважкій вазі. Чому би ні? У хевівейті це було б надзвичайно важко фізично. Але є одна річ, якої я навчився з наших тренувальних таборів. Це те, що все можливо за достатньої дисципліни та відданості своїй справі.
Найімовірніше, наступним противником Олександра Усика стане Даніель Дюбуа. Промоутер українця Олександр Красюк повідомив, що вони вже працюють над організацією цього поєдинку. А серед можливих місць проведення – Вемблі у Лондоні.
Те, що саме Динаміт буде опонентом Олександра, це була більш-менш зрозуміла історія. Джозефа Паркера просто залишають за бортом і ще далі чекати на свій титульний шанс. Те, що бій відбудеться саме в Лондоні, ну такое. Хотілося б більше на нейтральній території, де би не було ось цієї от переваги вболівальників на боці Даніеля Дюбуа. Хоча, ну, власне, Усик – це максимально виїзний боксер, і для нього це не буде проблемою. Можливо, навіть навпаки. Перемогти Дюбуа там, на очах в англійців, і здобути їхню прихильність іще раз допоможе закрити взагалі всі питання по першому бою і тому самому Типу сумнівному удару.
І коли я вже записав це відео, наш монтажер почав над ним працювати, вночі стало відомо, що не тільки Дюбуа зараз претендує на Усика. Справа в тому, що претендент за версією W B O, володар тимчасового поясу W B O Джозеф Паркер має провести бій проти Олександра. Президент організації повідомив, що вони замовили цей бій як обов'язковий захист і в сторін, сторін Паркера та Усика є тридцять днів на те, аби домовитися про умови договору, контракту і, власне, самого поєдинку. Якщо за тридцять днів сторони не домовляться, то будуть промоутерські торги. Насправді це істотно вносить корективи в ситуацію, тому що очікувалось, що буде якби Дюбуа. Виглядало так, що Паркера хочуть тимчасово посунути в сторону, але і новозеландець реально має перспективи і має всі шанси претендувати на Усика. Він став обов'язковим претендентом і ще перемігши Жилея Жанга рік тому. Відтоді він ще й захистив статус претендента в бою проти Мартіна Баколі, тому чогось дивного в цьому немає. Хто врешті буде суперником Усика, Дюбуа чи Паркер? Чуваки, це бокс. Будемо дивитися. Реально, можливо, відкупляться від Паркера, хоча я думаю, що він буде проти такого варіанту і хоче чим швидше вийти на повноцінний титульник. Можливо, якось на все це вплине невидима рука Туркелич, даруйте, невидима рука ринку, і ситуація якось зміниться. Будемо стежити.
Тайсон Ф'юрі натякає на своє повернення, але не факт, що в бокс. Ось його відео в інстаграмі. Боксер пише: «Сумували за мною?» Залайканий коментар. Та не те щоби. Повертаєшся заради четвертого бою з Чісорою? Схоже, що цей ролик є частиною промокампанії, адже боксер є давнім фанатом клубу Манчестер Юнайтед, а клуб якраз збирався зруйнувати старий стадіон Олд Траффорд і побудувати новий. Оцінювальна вартість робіт по зведенню нового стадіону – два ярди фунтів. Якщо власники готові платити стільки, то купити рекламу в інстаграмі екс-чемпіона світу їм точно по кишені. А на Олд Траффорд він дійсно повертається. Уже п'ятнадцятого березня Тайсон Ф'юрі вийде на стадіон, аби взяти участь у футбольному матчі від ЮНІСЕФ. Це буде благодійний матч, куди англійці запрошують різних зірок з усіх сфер – боксу, не боксу, футболу, не футболу, шоу-бізнесу і так далі. Вони його проводять щорічно і, до прикладу, минулого року в ньому участь брав Тоні Белью. Але про повернення Тайсона в бокс також є новина. Якщо Тайсон надумає повертатися, то дабл ю бі сі готова дати йому шанс відразу боксувати за пояс. За пояс тимчасового чемпіона дабл ю бі сі. Ми підтримаємо бій за звання абсолюта у надважкій вазі і будемо оцінювати ситуацію, щоб знайти найкращий варіант. Кабаєл має титул дабл ю бі сі тимчасового чемпіона, який він може захищати. Є інші великі поєдинки – Джошуа, Вайлдер або, зрештою, навіть Ф'юрі.
Так, багато великих можливих боїв. Тайсон пішов на пенсію, як ви, можливо, пам'ятаєте, і W B C підтримала його у бою проти Вайлдера. Перша зустріч закінчилася нічиєю, і це призвело до ще двох чудових поєдинків з Вайлдером, а потім до того, що ми побачили останні три-чотири роки. Справжньої мрії для боксу. Я говорив із ним. Він сказав мені, що завершив кар'єру, і я його привітав. Він має чудову родину, він мультимільйонер, але у боксерів є щось особливе. Дуже важко відійти вбік. Але я радий, що він завершив кар'єру. Якщо він змінить свою думку і спробує повернутися, я впевнений, що всі медичні перевірки будуть пройдені успішно, і така можливість залишається відкритою. І я не знаю, як однозначно поставитись до такого рішення W B C, якщо воно буде. З одного боку, рівень боксу Тайсона Ф'юрі, його виступи, його попередня опозиція, ну це топ-рівень. Тобто по заслугах питань немає. Це реально мінімум претендента, то і рівня чемпіона боєць. З іншого боку, ну якби після двох поразок поспіль, ну якби після оголошення про завершення кар'єри відразу ось так от давайте мені сюди титул. Ну не знаю, там якби є інші боксери, є рейтинги, які кажуть про те, що в принципі є й інші гідні претенденти на це. З Джошуа, до речі, та ж сама історія. Тільки но влетів нокаутом, але Рада може дати йому новий шанс. А в оновлених рейтингах на першій позиції W B C в цій вазі взагалі знаходиться Лоуренс Околі, який ще нікого серйозного в хевівейті і не побив. Якась дивина. В аеропорті Казахстана колишній боксер знешкодив терориста. Як відбувалися події, розповідаємо у ролику за підказкою. З вами Макс Діденко і канал Тайк Майсон. Новини боксу. Побачимося!